Та-дам! Китайська Ямашка bws 150 на 157 QMG, ще бавлюся там з карбом. Ніяк не можу вийти на лад, але менш більш. Менш більш. М'ягенький, простенький, не гримучий і доволі класно їде. Зразу скажу, що редуктор низькооборотний, максималка не супер велика. Але тяга з низів і м'якість ходу. Продам, пацани, пропонуйте ціну, пишіть коменти. Що ще в приборці калата, ну і потрібно генеральну мойку зробити. Можливо, сьогодні навіть цим займусь. Лук робочий.